Привіт! Сьогодні ми повернемося у час, коли геймінг був ще в початковому етапі свого розвитку. Ми усі пам'ятаємо чудові часи, коли відкривали ящики старої Денді, запускали картридж і потрапляли у світ неймовірних пригод. Один з таких незабутніх шедеврів того часу – це гра DuckTales. Сьогодні ми порівняємо оригінальну DuckTales на Денді і сучасний ремастер DuckTales на ПК. Ми дізнаємося, що змінилося протягом років, які поліпшення зроблені у новій версії, та чи варто занурюватись у ностальгію та вибирати ремастер. Залишайтеся зі мною, і ми почнемо наше захоплююче порівняння. Гра DuckTales базується на популярному мультсеріалі Disney. Ви приєднаєтесь до Скруджа Макдака, багатого добродія, який подорожує по світу у пошуках скарбів разом зі своїми племінниками. Кожен рівень гри представляє окрему локацію, пов'язану з одним із скарбів. Ви будете подорожувати на різні континенти та локації, такі як Амазонка, Трансильванія, Гімалаї, Місяць та інші. Кожна локація має унікальний дизайн рівня та ворогів, що додає різноманітності до геймплею. Головним персонажем є Скрудж Макдак, який може атакувати ворогів своїм кияком або стрибати по їх головах. У грі є інші персонажі з мультсеріалу, які надають допомогу та дозволяють отримати додаткові переваги. Гра має піксельну графіку, характерну для того періоду. Звук був обмежений технічними можливостями консолі, але він став культовим і має свою власну ностальгію для гравців. Гра є платформером і має досить високий рівень виклику, забезпечуючи чудовий геймплей з численними рівнями і складними ворогами. DuckTales на Денді стала культовою грою для багатьох гравців того покоління. Вона має велику цінність в плані ностальгії, оскільки багато людей вперше познайомилися зі світом Дісней саме через цю гру або мультсеріал. А тепер, коли ми відчули дух гри DuckTales на Денді, давайте відправимось у подорож у майбутнє та розглянемо ремастер DuckTales на ПК. У 2013 році Capcom випустив ремастер DuckTales на ПК та інших сучасних платформ. Графіка та анімації були приведені в HD, збільшуючи роздільну здатність і додаючи нові деталі, що робить гру більш сучасною та привабливою для сучасних гравців.
Звукові ефекти та саундтрек були перероблені з використанням якісних записів, що додають грі новий рівень аудіонасолоди. Тепер гравці можуть насолоджуватись культовими мелодіями у високій якості. Незважаючи на оновлення, DuckTales Remastered залишає дух та есенцію оригінальної гри. Все те, що зробило оригінальну гру такою популярною, збереглось у ремастері і навіть покращило завдяки новим можливостям. Ось ми і дійшли до кінця нашої подорожі по світу DuckTales на Денді. Ці дві гри – справжнє свідчення того, як геймінг розвивався протягом років. Оригінальна гра залишила нам незабутні враження та щасливі спогади. В той час як ремастер підняв її на новий рівень. Якщо ви досі гадаєте, чи варто спробувати DuckTales Remastered, моя відповідь однозначно так. Я вдячний, що ви приєдналися до нашої сьогоднішньої пригоди. Не забудьте залишити своє враження у коментарях нижче. Якщо вам сподобалася ця відеорецензія, підпишіться на мій канал та включіть сповіщення, щоб першими дізнаватись про нові порівняльні огляди та нові цікаві відео. Дякую за увагу, друзі! Нехай ваші ігрові пригоди завжди будуть веселими та захоплюючими.